Діти, сьогодні ми будемо читати книжку Софії Бланк «Життя у дружбі з ангелами або побачити невидиме». Софія Михайлівна Бланк багато років робила фотографії за допомогою спеціального фотоприладу кирліанівської камери. На цих знімках можна побачити те, що звичайним зором ми не бачимо: світлові потоки, променисті зірки і кулі, квіти, птахи, метелики і мережевні утворення. Наша мрія – показати їх вам, дорогі друзі, і потоваришувати невидимих люблячих вас небесних істот з вами, надати у ваші руки чарівні ключі для спілкування з Творцем, Отцем Небесним. Напевно, ви ставили собі запитання, хто такий Всевишній, Бог, Творець, Світотворець. У своєму вищому стані це не дід з бородою, а нескінченна розумна творча енергія. Ми приходимо на землю завдяки Богу, розвиваємося і творимо з його участю. Кожен з нас і вся природа навколо – це майстерня Бога. Ангели є помічниками Бога. І наше завдання – навчитися спілкуватися з ними заради нашого блага і блага тих, хто нас оточує. Зараз я покажу фотографії, які були зроблені за допомогою кирліанівської камери. Ось тут на фотографії це Софія Михайлівна Бланк. І навколо неї можна побачити власне фотографії, які були зроблені за допомогою цієї камери. Тобто ми бачимо ангелів, які оточують, і відповідно ауру. За допомогою кирліанівської камери можна побачити, як вони виглядають, тому що насправді існує світ невидимий, який звичайні люди можуть не бачити. Наприклад, коли ви хвилюєтеся про когось із хворих близьких, попросіть ваших та його ангелів направити до хворого небесних і земних цілителів та лікарів. Захворів котик, зверніться до його ангелів. Батько не може знайти роботу, попросіть ангелів допомогти йому. Щось з уроків не зрозуміли, попросіть ангелів роз'яснити. Поступово таким чином ви навчитеся говорити з небесами. Це полегшить і зробить цікавим ваше подальше життя. Тепер разом з небесами ви під їх захистом і опікою. Є фотографія котика. Це котик, навколо якого видно ауру, тобто за допомогою цієї камери. І ми зараз подивимося на кожну, на кожному з цих малюночків, що воно означає. От на, на першій картинці, так, зображена лапка котика. Тобто ми бачимо лапку котика, яка зроблена в його звичайному стані. Аура така маленька. Потім господиня помолилася за цього котика, побажала йому здоров'я, і лапка стала широкою. Тобто аура котика збільшилася, він, він буде тепер ну, здоровіше, краще себе буде почувати. Тому дуже важливо бажати нашим друзям меншим всього, всього хорошого, щоб вони були здорові. На другій фотографії господиня нашого котика перед фотографуванням прочитала кілька молитв. І тут, коли вона молилася за нього довгий час, то аура прямо почала світитись. Тобто, ну, видно, що лапки стали такі збільшені і е, світяться. На третій фотографії фотографували ауру людини. Котик спав біля дверей у передпокої. В центрі знімка закарбувалися три фантоми котячих голівок. Фізично кота в кімнаті немає, але в просторі Видно, що котик разом з господиною, тобто вона просто про нього думає, або він, може, хоче їй допомогти, і він фактично з нею присутній. Те, чого ми не бачимо, але, але воно є. На четвертому малюночку показано збільшений фрагмент центру кирлянівського знімка. Це фантоми трьох котячих голівок. На п'ятому малюнку показані е, е, ангели, які схожі на квіти, променисті кільця, зірочки, схожі на птахів і метеликів. На даному знімку такий ангел в променистій короні поруч зі світінням аури людини. На шостій фотографії ангели закарбувалися у вигляді променистих куль. На восьмій фотографії пухнастики дуже часто допомагають відновлювати здоров'я. Кіт-цілитель Софії, якого кликали Світ, дванадцять років допомагав лікувати людей. На даному е, знімку Світ закарбувався у аурі дівчинки, яку лікував, лежачи на її спині під час сеансу цілителя. Видно не лише тулуб, але й хвостик котика, причому аура людини злита з аурою тваринки в єдине ціле. Ось тут, тобто видно, що він її лікував і наскільки він був присутній в її аурі. Тому тварини дійсно наші брати менші, помічники, захисники і цілителі. Далі в нас є фотографія собачки. Навколо неї видно, наскільки її світ наповнений величезною кількістю невидимих істот. І добре, що ці істоти ангелічні. Це означає, що наставники та захисники перебувають поруч. Вони бережуть нас, наставляють і надихають. Навколо голови одного з представників світу наших друзів-тварин, чорного симпатичного песика, безліч таких істот на фрагментах кирлянівських фотографій. Наприклад, на першій фотографії показано дві голівки собачок. І Софія Михайлівна розказує, що вона робила цей знімок аури господині, яка прийшла до неї. Собачки залишалися у будинку, але їх прихильність проявлена і зображена на кирлянівському знімку у полі господині. Тобто так само собачки не було, але вона була в її полі. Ми знаємо, що тварини нас люблять. Невидимі канали пов'язують домашніх вихованців, відданих нам істот, з людиною. І це проявилося на знімку. Тепер ми впевнені, наші друзі і улюбленці знаходяться невидимо в нашому полі, тоді, коли ми їх не бачимо поруч або знаходимося на відстані. Аура оточує не тільки живих істот, але і предмети, рослини. І тому, коли ми дивимося на кульбабку, кульбабка є ніжною повітряною кулькою, яка складається з невагомих пушинок, які мандрують. Куди вони полетять, куди їх віднесе вітер, і де з насіння з'являться з першим теплом нові жовті сонечка. Хто допоможе виростити коріння, листочки і квіти? Так, це ангели і е, духи, які є покровителями рослин. На першій фотографії показаний жолудь. Жолудь і навколо жолудя ангели. На другій фотографії дві персикові кісточки. Кісточки, так, і навколо них теж ми бачимо невидимі структури. Третя фотографія – це насіння цибулі. П'ята фотографія – насіння айви. Шоста фотографія – горішки арахісу. Кульки такі, прямо світлові кульки. Насправді ми ж їх бачимо інакше, а виявляється, що вони от, от, от такі. Ріст всіх овочів і плодів, дерев і чагарників, трав і квітів неможливий без божественних енергій. У цьому процесі беруть участь природні стихії, спеціальні ангели природи і маленькі елементальні духи. Їм ми зобов'язані життям. Одним із найдобріших проявів людини є вміння бути вдячним.
Тому не забувайте дякувати батькам і всім силам природи за чудові дари на вашому столі, за підтримку в житті, за здоров'я і розвиток. Наступна фотографія – фотографія дівчинки Даринки, ваша ровесниця. Праворуч від її зображення кирлянівські знімки номер п'ять і шість, на яких зображена широка промениста аура, над нею світлові півкола з енергетичних гілочок блискавок. Це зразки гарної аури. Тобто видно, що вона така ціленька, кругленька і навколо неї гарні світлові потоки. Така красива аура є у дітей добрих і привітних. Якщо діти звертаються до небесних сил, аура їхня прекрасна. Це зображає знімок чотири. Ідеальна аура, без розривів, без чорних плям. Ліворуч від портрета Даринки на знімку один трішки деформована аура з невеликими розривами. Вгорі невеликий розрив аури, через який витікають сили, такі потрібні для повноцінного життя, розвитку і навчання. На знімку два вся в розривах аура Катеринки, у якої був переляк. Вона злякалась і її аура почала розриватися. Тоді Катеринка погано спить, не посміхається, не бере участі в іграх, не грається з друзями, не хоче гуляти, можливо, погано їсть. На знімку немає замкнутості поля, тобто видно, що ну, в неї проблеми. На знімку номер три деформована, зруйнована аура, а під нею неприємні недобрі сутності. Дівчинка, аура якої зображена на цьому знімку, свариться з однолітками, злиться, часто говорить погані слова. Якщо порівняти знімки праворуч і ліворуч від Даринки, то легко уявити собі, як виглядає наша аура в різних станах. Можна собі пофантазувати і уявити. А є дітки, які бачать ауру. Ви прийшли в це життя з однією метою – світлом своєї душі нести у світ добро, як це роблять небесні ангели. Знайте, все людство є єдиним організмом, який пронизаний енергетичними потоками наших думок і почуттів. Постійно подумки осипайте людей, яких ви зустрічаєте, квітами щирої любові. Герань – це не лише красива кімнатна рослина, але й рослина, яка очищає повітря і є присутньою у, у ньому як тонкий аромат особливих ефірних масел. Крім того, герань є рослиною-цілителем. Якщо заболить вухо, попросіть у герані листочок, розімніть його, згорніть у кульку і покладіть неглибоко у вухо. Біль швидко вщухне. На малюнку зображено чудове суцвіття червоної герані. Ліворуч нижче квітка, яка щойно відокремилася від суцвіття. На кирилянівському знімку зображено яскраве світіння цієї квітки, тобто видно, що в неї гарна, знову ж таки, аура цілісна. А на знімку номер два друга квітка відокремлена таким же чином. Умови зйомки ті ж, але світіння квітки є менше. На знімку номер три з того ж суцвіття відділена третя квітка, і на кирилянівському знімку закарбувалися лише штрихи світла, тобто ми бачимо, що аура майже зруйнована. Що ж сталося? Лише три хвилини відокремлюють знімок номер один від знімка номер три, а світіння стало ледь помітним. Напрошується висновок: у зірваних квітів зруйнувалися поле і аура рослини. Крізь, роз, крізь розриви витекла енергія. Так руйнуються захисні поля рослин, коли бездумно просто так ми зриваємо листок або квітку. І останній наш малюнок, який доказує, що смерті не існує.
І дорослим, і дітям відомий страх смерті, але виявляється, страх є, а смерті немає. Так, так, її не існує, ми насправді безсмертні. Лише полишивши земний план, ми змінюємо щільне фізичне тіло на набагато менш щільне тонке, що складається зі світла. Воно є подібним до аури, зображеної на кирліанівських знімках. Жити такими зітканими зі світла ми будемо в іншому світі. Чим більше добра людина встигне зробити на землі, тим більше світла буде в його новому тілі. Доказом тому, що це саме так, є кирліанограми, що зобразили безліч облич людей, які пішли у цей світ. Тобто тут ми бачимо аури людей, які вважається, що вони померли, а вони присутні. Присутні в нашому полі, присутні, можливо, там, де вони любили бувати, можливо, біля людей, з якими вони були в, в житті. Процес виготовлення кожного кадру триває лише мить, півтори-дві мілісекунди. Протягом цього часу не те, що намалювати щось, але й провести пензлем не встигнути. На документальних кирліанівських знімках зображається безліч енергетичних портретів осіб, і для родичів вони часто упізнавані. Про що це свідчить? Наші рідні не лише є живими, вони поруч з нами, однак ми їх не бачимо. А на кирліанівський апарат бачить і знімає образи близьких нам людей. Причому вони можуть бути поруч як з аурою, так і всередині неї. На одинадцятій фотографії ми бачимо ауру видатного художника Миколи Константиновича Реріха в Америці через п'ятдесят років після того, як тут побував Микола Константинович, тобто його аура там була присутня. Ось тут. Це явище називають пам'яттю поля. І на підтвердження цього явища на кирліанограмах проявилося обличчя знаменитого художника, тобто була підтверджена присутність його у просторі. На фрагментах знімків номер два, три і дванадцять випромінювання навколо насіння рослин. Поруч зі світінням навколо насіння прекрасні різні мальовничі світила, гармонійні, естетичні, які радують око, а також ангели.